Мікс жіночого одягу англійських брендів. Ось такий легенький комбінезон з штанами вільними, футболочка. Дуже класна вітровка, зовсім легенька, без підкладки на прохолодний вечір. Платячко запах, спідничка, сарафанчик, коктейльне платячко, спідничка з розрізами по коліні. Актуальні гарні модельки. В деяких речах є, от, наприклад, підшити бретелю. Це абсолютно немає тут ні стірочки, дуже гарні речі, гарні модельки. Комбінезончик з шортами. Таке коктейльне плаття, міді довжина, розріз по коліну, об'ємні рукавчики, дуже гарна модель блузи, спідничка, трикотажне платтячко, сарафан атласна міді довжина, блуза з об'ємними рукавами. Дуже класна моделька платтячка, йде драпіровка, максі довжина і посередині йде такий розріз достатньо глибокий. Комбінезончик. Ось так виділяє таку блуза шифонова, комбінезон легенький джинсовий, блуза жатка з об'ємними рукавами. Дуже класне плаття, віскозна максі довжина з рюшею, вільненьке, на резиночці пояс іде, лосинки, футболочки, віскозні такі от вкорочені кюлотики, комбінезончик. Дуже гарні легкі тканини, натуральні. Плаття з драпіровочкою повністю на гудзику. Сарафан максі довжина, спідничка на застібку, нарядна така прозора блуза, лосінки, спортивна футболочка, спідничка з рюшами йде, ось така футболочка, Стрейчевенькі йдуть у нас ці такі шортики. Легенький батистовий сарафан з розрізом. Максі довжина, блузи, майки, сарафанчик, комбінезончик віскозний з легкими вільними штанцями, сарафанчик. Ось такий віскозний комбінезон, дуже схожий на льон, легенькі вільні штани, плаття на запах у нас іде, віскозне платтячко, міді довжина. Ось таке дуже класне максі довжина плаття з рюшею, спідничка, комбінезон. Комбінезон з легесенького джинсу, штани йдуть моделька балони на резиночці знизу, батистова блузочка, таке міні-платтячко, комбінезончик з шортиками і легенький віскозний сарафанчик на застібочку.